Деякі пенсіонери отримують у грудні 2024 року доплату. Сума виплати залежить від розміру пенсії. Фінансує таку доплату УВБК ООН у рамках співпраці з Міністерством соціальної політики. Відповідна програма від ООН триває з серпня 2023 року та періодично продовжується. Востаннє її продовжили до кінця поточного 2024 року. Тобто поки що інформація щодо виплати в грудні, а далі щодо виплат в 2025 році поки що немає інформації. Крім того, критерії отримання грошової допомоги розширили. Тепер на отримання виплат мають право не лише пенсіонери, а й особи, які досягли пенсійного віку, але не мають при цьому права на виплату пенсії. А також в цю категорію виплат входять дорослі та діти з інвалідністю. І так, для того, щоб отримати цю виплату, слід потрапити під такі критерії вразливості. Перше. Проживання на територіях активних або можливих бойових дій, згідно зі списка Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Друге. Отримувати соціальну допомогу менше, ніж 3250 гривень на місяць. Третє. Не отримувати грошову допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Четверте. Не отримувати грошову допомогу від міжнародних організацій. Розмір виплат становить різницю між 3250 гривень та розміром пенсії або соціальної допомоги, або виплати по інвалідності. Звертатися по виплати не потрібно ні в пенсійний фонд, ні в Міністерство соціальної політики. Їх нараховують автоматично.